Кожен раз перед тим, як я починаю записувати, в мене починається мандраж. Привіт, народ! Ви на каналі Avto_Fan, і сьогодні ми з вами поговоримо про присадки в масло двигуна автомобіля. Це відео відповідь одному із підписників мого каналу. Що таке присадки, чи потрібно їх заливати, які вони бувають. Це канал Avto_Fan. Поїхали! Присадки для двигуна. Добре це чи погано? Присадки в моторне мастило – це спеціальний склад, який покликаний знизити витрати масла, підвищити компресію в циліндрах і зробити масу інших добрих справ для бензинових та дизельних двигунів. Сьогодні я вам розповім, як працюють присадки, які бувають і чи є від них користь. Першочергове завдання, яке ставлять перед собою виробники присадок, у тому числі це Лі, Х, Ф, С, Х, О і так далі. Це повернення автомобільного двигуна, що має знос деталей, до заводських параметрів, зниження витрати масла та палива, а також продовження терміну служби агрегату, що не має серйозно випрацьованих деталей в самому агрегаті. Як показують результати досліджень, деякі чудодійні сіропи ще й здатні збільшити віддачу двигунів, тобто посилити його потужність та взагалом покращити його роботу. Які бувають присадки? Спочатку поговоримо про їх типи. Насамперед, це склади зі свого роду реставруючим ефектом, що досягається створенням захисного шару на внутрішніх частинах двигуна, який іноді називають нанокерамічним. Він складається з металів, органічних сполук, керамічних частинок, які сприяють зменшенню зазорів, а також частковому поверненню компресії до заводських значень. Чи працюють вони? Насамперед скажу, що так, але не спішіть поспіхом робити висновки. Поставте лайк, прокоментуйте та додивіться ролик до кінця, тому що я вам розповім свою історію з життя, як я купив авто, двигун якого був заряджений присадками, і що з цього вийшло. А поки повертаємося до теми. Давайте звернемося до опису протизносних присадок та їх дії на прикладі деяких продуктів, марку яких я не буду називати з об'єктивних причин.
Давайте візьмемо для прикладу любу антифракційну і захисну присадку новітнього покоління на основі органічного з'єднання з вольфрамом. Вона оптимально підходить для найсучасніших автомобілів на низьков'язових і низькозольних оливах, ну, маслах, яка глибоко проникає і утворює твердий і жароміцний шар у металі іонами. Ця нова формула забезпечує максимальний захист від теплових навантажень. Ефект зберігається понад п'ятдесят тисяч кілометрів. Або ось, наприклад, антифракційна присадка з дисульфідом мобілену, мобіделену. <laughs> На основі дисульфіду молібдену. Антифракційна присадка на основі дисульфіду молібдену завдяки шаруватій структурі істотно знижує тертя деталей двигуна і зміцнює їх поверхні. Рекомендується для автомобілів попередніх конструкцій. Ну, для тачок двадцяти років до нашої ери, скажімо так. Бувають і антидимні чи стабілізаційні склади. Такі присадки призначені для стабілізації в'язкості мастила при нагріванні, запобігають падінню тиску в системі мастила, знижують витрату мастила, димність і шумність роботи двигуна, а також перешкоджають утворенню нагару в камері згорання. По суті, ці присадки просто згущують мастило, за рахунок чого двигун починає менше його жерти. Але, народ, повірте мені, що це все лише замилювання очей. Але с**, мати там... Ой, <laughs> блін. <clears throat> Не. Без... Так. Має там бути і частотка турботи до агрегата, але не надовго, повірте мені. Які можуть бути наслідки використання лікування сиропами для моторів? Нерідко зустрічаються відомості про те, що наслідки застосування сиропів, ну, присадки, для моторної оливи можуть мати і непередбачені наслідки під час експлуатації двигуна. Є дані про те, що шар, який утворюють присадки на внутрішніх поверхнях двигуна, складно чи майже неможливо відмити. Наприклад, зразу скажу, що це міф. Іноді доводиться чути від сервісменів про те, що деталі агрегатів не підлягають шліфуванню, розточуванню та іншим процедурам, рюрям, процедурам, процедурам після застосування деяких складів. Це інформація з інтернету. Говорячи узагальнено, не виключається Негативні наслідки для агрегату після застосування присадок. Втім, стверджувати, що всі ці сиропи однаково шкідливі, не можна. Наскільки ефективними є присадки для моторного мастила і чи виконують вони своє першочергове завдання? Що я вам можу сказати? Вичерпну відповідь на це питання свого часу дало відоме видавництво «За кермом», яке протестувало п'ять присадок протягом тривалого проміжку часу сто двадцять мотогодин, що при заданих режимах було порівняно з пробігом до десяти тисяч кілометрів. І вони отримали дуже цікаві результати. За підсумками вимірів, після розбирання двигунів, їх аналізу, деталей та кондиції мастила з'ясувалося, що присадки надали позитивну дію на робочій поверхні вузлів та агрегатів. Так, наприклад, зменшилася висока мікроефективність та дефекти поверхонь тертя, а антифрикційний шар значно знизив сили тертя. Відповідно, знизилися механічні витрати та швидкість зносу. А отже, двигун став споживати менше палива та підвищився його ресурс. Не можна стверджувати, що це неправда. І не скажу, що це брехня, адже я конкретно в експерименті участі не приймав, але мав негативні наслідки користування присадками. Це те, що я відчував на своїй сраці, як то кажуть. То що ж, присадки в мастило для двигуна, добре це чи погано? Дослідники відзначають, що продуктів зношування у двигунів, які були залиті присадки, менше на дванадцять-шістдесят відсотків, ніж у референсного контрольного двигуна. При цьому кожен препарат впливав на мотор по-своєму. Так, склади сиропів впливали на циліндри та поршневі кільця. Хтось з вас, напевно, задумався, а чи не завдають присадки шкоди моторному мастилу? Дослідження показали, що характеристики мастил фактично відповідають параметрам мастила при звичайному старінні мастила. Це з використанням сиропу. Як ви зрозуміли, час використання мастила присадки не подовжують взагалі. І все. Крапка. Добрі люди з інтернету, у яких є кошти та ресурси, провели експеримент з присадками і відзначили, що Як не відзначили, зімітували. Що зімітували знос двигуна, завдали ризиків на вкладиші та робочій поверхні поршневих кілець, що спричинило різке зниження тиску мастила, падіння потужності та збільшення витрати палива, а також токсичності вихлопу. І вони запевняють, що присадки допомогли, особливо ті, що від особливих виробників. Це відомі сиропи. Зокрема, збільшився й тиск мастила, а компресія зросла, причому суттєво, до одного один і п'ять бара. Бачите, дія як мінімум деяких присадок, а на ринку є дуже велика кількість складів, відповідає обіцянкам виробника. Це що стосується експерименту добрих людей. Експерти ря-, ря-, рядять, рядять. Експерти радять використовувати склади залежно від стану двигуна. Якщо агрегат новий або не дуже зношений, то можна скористатися присадками з групи гемодифікаторів. Вони заливаються один раз та дають довгостроковий ефект. То що ж, Руся, що? Спитаєте ви мене, присадки в мастило для двигуна добре це чи погано? У випадку зі зношеним мотором склади повинні бути більш потужні, які можуть допомогти на даній стадії, мають у своєму складі металізовані добавки і заливаються при кожній заміні мастила. Застосувавши їх, ви отримаєте певний, можливо навіть позитивний ефект, зокрема зменшення споживання оливи. Але навряд чи подібну терапію можна вважати альтернативою капітальному ремонту двигуна. А історія моя така: при купівлі собі автівки я напоровся на двигун, який працював на присадках. І нічого мене не засмучувало при користуванні даного авто, аж доки я не поїхав на заміну мастила, після якої я виїхав з боксу, проїхав метрів п'ятсот і двигун задимів як паровоз. Це була моя перша зустріч з двигуном, який був заправлений сиропом від крутих брендів. Спочатку я був подумав, що це пацани щось накосячили при заміні. І я вже як зла дика собака біг з претензіями до них. Та коли прибіг і почав гарчати, мені спокійно роз'яснили, що якщо так сталося, то цей агрегат був конкретно нагодований присадками. А так як я залив чисте мастило без присадок, то воно змило всі абразиви та його хімічні сполуки. Внаслідок чого мастило пішло у циліндри і почало горіти разом з паливом. І, пацани, цією тачкою я з горем пополам доїхав до двору, побіг купувати присадки, щоб хоч якось його оживити. Але, як кажуть, хера. Не надо було казати хера, тому що не надо.
Фіга, мабуть. Але, як кажуть, фіга, після того він більше не заводився, тому що компресія впала до нуль цілих хер десятих. Продалась ця тачка дешево, а поїхала на лафеті. Тож думайте. З вами був Руслан, канал Avto_Fan. Побачимось. Спасибо.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.